Гранти для переселенців з Криму та Сходу, покращити житлові умови чи розпочати власний бізнес на Прикарпатті зможуть люди, котрі покинули окупований півострів або зону АТО. Таку можливість за підтримки ООН презентують громадські активісти. Кажуть, вигравши грант, люди зможуть стати на ноги без підтримки держави.
Покращення житлових умов в першу чергу для тих, хто приїхав в села, хто вирішив жити в селах, і для цих людей. Це як переселенцям з Криму, так і переселенцям з зони АТО. А для початку ведення бізнесу це грант суто для переселенців з Криму. Сума грантів, вона є різною, але це до 3000 доларів.
Крім того, активісти привезли переселенцям гуманітарний вантаж від ЮНІСЕФ, підгузники для дітей, засоби особистої гігієни та побутову хімію. Попри це, проблему біженців не менше. Нещодавно, розповідає співголова Координаційної ради з питань надання допомоги населенню Леся Аронець, на Прикарпаття прибуло майже три десятки дітей із зони АТО. Серед них сироти і такі, що проходять курси реабілітації. Наразі прикарпатські активісти та благодійники одягли їх власними силами. Тепер вирішують, як допомагати далі.
Першим питанням це є їхнє постійне перебування, ну, більш тривале перебування, це є харчування і залучення дітей до освіти. Розглядаємо зараз різні варіанти. Ми маємо зараз варіанти, що ми можемо розділити дітей по реабілітаційних центрах. Це і Мединя готова прийняти 15 дітей разом з двома виховниками. Інші заклади, ну, вони по їхній програмі вони хочуть бути всі разом.
Крім того, в Івано-Франківській області у переселенців вже народилося 10 малюків. Ще понад 30 родин чекають поповнення. Всього ж на Прикарпатті перебувають більше 4 тисяч осіб зі Сходу та Криму. З них менше половини підписали угоду про соціальний супровід.